Чому тут обсидіан? Що, де я? Чому світокам'яна пиль? Де я знаходжусь? Чому так голова болить? А, а, К? Костюм Капітана Америки? Що, що я тут роблю? Що це за голос?
І вийди звідси, а інакше помреш.
Що це за голос такий? Вбити зомбі. Чорт, я не можу відкрити їх. Чому? Ну добре, якщо мені здається, що там вони є. Треба взяти. Е, чому він такий тяжкий? Зараз зніму. Е, що це таке? Так, треба зняти його костюм. Це, як я зрозумію, сиворотка. А, що? Чому він такий тяжкий? Я не можу поворухнутися. А, а, чорт, з цим щитом, в принципі, не можу рухатись. А, як я повинен... Ну добре, в коль... А, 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 як боляче. Хоча ні, мені здається, мені краще. Що? Чому я відчуваю таку легкість? Е? Чому е? Я можу нормально бігати в цьому костюмі? І в мене броня прибав... прибавилась цієї жидкості. Щит він такий легкий. Ну ж попробуємо його кинути. Оп! Получай! Що? Я його так легко кидаю? Але я не можу. Получай, скло. Воно броньоване, чорт. Ну добре, зараз поспавню зомбі. А, чорт, зомбаки. Получай! Де? Це так легко? Давайте побільше зомбаків. Зараз, зараз. Та получай, я, я їх практично з одного удару зношу. Давайте побільше зомбачків. Ні-ні-ні, я вас зомбі вбивати не буду. І це я відчую таку прилив сил. З цим щитом я зможу знищити усіх. Боже, я тільки що десь сім зомбі за декілька секунд вбив. Та я навіть з пушками з такого не вмів. Ну нічого, це дуже легко буде. Получай, получай, получай. Ех, занадто легко. Ех, останній зомбак. А ні, ще не останній. Ти, здається, останній. Та ну тоді. Получай. Як це легко. А ні, ще й ти. Так треба перекусити. Де пере... перекусити? Та получай. Е, перекусити. Все, закінчилось. О, з цієї сили я можу легко розламувати все. Ага. Чому я такі легкі залізні блоки? Я раніше б я їх ламав декілька хвилин, а тут за декілька секунд. Це воу. Я чувствую, чувствую таку легкість, таку силу, таку високий. Я починаю даже плутатися в словах. Це доволі погано, але нічого. Ай!
Та ц- я б, якщо я б спригнув з звичайної висоти, так звичайної людини, я б вже поли- отримав дуже великий урон, а я нічого не отримав. Це доволі класно. Що ці зомбі, мені здається, якщо я б не був сілими і з костюмом, я б вже по- отримав дуже багато демагу. З алмазна броня. Точніше, діамантова. І так, треба буде. Ця сиротка працює якось на мозок. Ні. Мій мозок починає трошки кипіти і перевертися. Ну добре. Ну так, треба це буде сховати, щоб ніхто цьому не дізнався. Ну, для начала я зна- напевно так візьму цю стойку для броні, а то в мене її нема. А заодно і скло десь пригодиться. Броньоване. Так, давай, ось так. За декілька секунд зламав. Не, я не можу повірити свої... с- Е, чорт, не дісти. Ну добре, зараз ось так. Один. Е, чорт, не повез. Ну тоді другий, ось так і. Е, упав. Доволі важко ще вправлятися силами, але я привикну. Надіюсь. Так, ну добре, ну добре. Зараз треба піти і сховати це. Надіюсь, ніхто з жителів цього не бачить. Е, чорт, чортова бібліотека. Так, обережно, так на шифті, щоб мене ніхто не почув. Хоп. Так, зараз от сюди поки що поставлю, треба буде викопати якийсь підвал. Так, знімаємо ось це, ось це і сиворотку зараз виколоти треба. Хоча ні. Повішу це, це, це. Ну, а це що таке? Ні, не вішується. Так, а, добре, точно. Я не зможу так нормально виживати, тому. А! Це не так. А! Ай-яй-яй-яй-яй. Хотів сказати, не так больно. Що ж, на цьому все. Е, Ставте вподобайки, Е, а я буду спати, тому що вони можуть прийти.